Як ви оцінюєте підсумки зустрічі у Парижі, оцю ініціативу, що нібито двадцять шість країн готові або надати свої війська, або підтримати, які країни не називаються. Але є таке одне маленьке, а може і не маленьке, але все це у повоєнний період, тобто після того, як Україна і Росія домовляться про мир. А як саме мають е, домовитися, ну, поки що це питання європейці відклали на, на потім, на другий план, не знаю. Е, поділіться, будь ласка, вашими враженнями від вчорашнього дня в Парижі.
Ну, <clears throat> поки що, крім таких загальних декларацій, потрібна конкретика. Я до сих пір переконаний, буду переконаний, що головною гарантією в нинішніх умовах це дійсно перебування військових контингентів європейських країн в Україні. Ну, Путін сьогодні вже заявив про те, що якщо контингенти такі з'являться під час війни, то вони стануть закон, законною ціллю Росії. І це, звичайно, я думаю, буде спонукати і так не дуже сміливі заяви європейських лідерів щодо... Ми до сих пір дійсно не знаємо, які країни. Тільки ми починаємо, з'являється інформація, що якась країна нібито військовий контингент готова віддати, так о, через день-два з'являється заперечення. Ми розуміємо, що це демократичні країни, в них складні процеси, це не вирішується виключно лідером. Є опозиція, звичайно, яка на цьому буде завжди грати в усіх країнах, які основних країн, окрім там, але знову ж таки основних з точки зору військових, не грошей, наприклад, як Норвегія, де ситуація політична, ну, більш-менш стабільна, чи там Швеція, чи Фінляндія, а ті країни, які, ну, в принципі, можемо розраховувати, та ж Франція. У Франції наступного тижня починаються такі процеси, які невідомо чим закінчуються, так би мовити. Так? Там ціла запланована цілі акції протесту, е- і це може, ну, змінити політичний ландшафт Франції дуже серйозно. Просто закінчиться кризою і новими виборами, які невідомо чим закінчаться. В Британії е- лейбористи, які зараз при владі, мають найменшу підтримку, перебуваючи при владі. А, а найбільший, найбільший відсоток підтримки мають ем, партія реформ, яка, ну, як кажучи, дуже скептично. Ну, це такі трампісти в англійському варіанті, скажімо так. Ем, вони не трампісти, тут я не хочу робити помилку, щоб багато, вони там не дуже, можливо, люблять Трампа, але вони отакі от популісти. У Німеччині ситуація, перше місце має альтернатива для Німеччини, і ми знаємо, як вона відноситься. Тобто все дуже складно. І, звичайно, нам хотілося, щоб була, була чітка і, і якась позиція Європи. Це контингент, залізно контингент європейських країн на території України, це конфіскація російських резервів, І це перестання дивитися на а, Сполучені Штати, тобто зрозумі, розумі, чітке розуміння, що старшого брата у вигляді дяді Сема не буде вже. Якщо це буде далі продовжуватися європейська політика, яка заключається в тому, що ми тут балакаємо, ми тут і те, і інше, і те, і десяте, але все одно ми в усіх своїх планах у нас розрахунок на Сполучені Штати, ну, від цього треба відмовлятися, бо інакше Європа суб'єктність не отримає. Зараз світ, ми бачимо, як світ починає ділитися е, між Китаєм, поки що Сполученими Штатами, і Європа повинна в цьому прийняти участь. І Сполучені Штати не хочуть, звичайно, як і Китай, щоб це була суб'єктність Європи. Кожен хоче, щоб, ну, щоб для Сполучених Штатів Європа повинна стати проксі в боротьбі з Китаєм, а для Китаю це повинна стати нейтральною зоною для торгівлі і все, це максимум. Ну, тобто, тим, що вона і є зараз для Китаю і була весь цей час для Китаю, це майданчик для заробляння грошей величезних.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Тому поки що це все виглядає, виглядає як е, е, гарантія безпеки з огляданням на Трампа. Все одно все зав'язано Трампі. І мені здається, що, судячи зі слів європейців, е, в принципі, ця концепція про те, що ми будемо давати гарантії безпеки, то всі гарантії безпеки після мирного договору. А як, а, а, а як цей мирний договір заключити, якщо Росія рогом стала, це її останнє, я так розумію, це пропозиція, від якої вона не відмовиться. Вона відмовилась, ну нібито на словах, від дуже багатьох речей, політичних речей, там оці всі загальні речі про денацифікацію і все інше. Вона, от вона стоїть на двох речах. Це нам треба віддати залишки Донбасу і це не вступ в НАТО. Вон вчора Путін навіть заявив, що не те, що не проти, він навіть за вступ України в Є С.
Я тут з вами згодна, що от мені дійсно це виглядає так, нібито людині, яка дуже сильно хвора, можливо, навіть якоюсь там ледь не смертельною хворобою, їй кажуть, ну, ти одужуй давай, і ми тобі потім все дамо, і на продукти, і будинок тобі збудуємо, все. Але, будь ласка, одужуй якось сам, хоча нібито є от ліки, але їх не дають. Ну, це от теж...
Ну, це ще гірше можна сказати, що людина, в якій гангрена, яку можна вилікувати, а можна відрізати ногу там чи руку, так?
І замість того, щоб лікувати і давати, ну, спробувати врятувати, ну, все йде до того, щоб цю, ту кінцівку відрізати, так би мовити. А це може закінчитись, якщо без анестезії там, чи без реального якогось підходу, це зможе закінчитись просто смертю. Ми, ми розуміємо ситуацію, в чому ситуація. Путін хоче, щоб навіть якщо це не буде капітуляція України, по факту, так, навіть буде збережено все, все, за що, так би мовити, Україна бореться останні роки, цей мир повинен виглядати як приниження України і приниження Європи. І по-іншому я не бачу, щоб Путін погодився. Трампу, наприклад, на це, мабуть, не чхати абсолютно, а от е, Путіну на це не чхати. Це повинно бути не просто от, віддали, так, ну, типу, розійшлися, так, на певний час, на два, на три, на чотири роки, щоб це було як приниження, звичайно. От ми ж розуміємо, що вивід військ з Донбасу це буде саме приниження, так мовити. І багатьма сприйнято як капітуляція. І я думаю, що це теж такий розрахунок дуже цинічний Путіна, що ми одразу після цього факту входимо в виборчий процес, де це, звичайно, стане темою, яка може просто розколоти українське суспільство.
Пане Олексію, Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, їде сьогодні до Ужгорода, буде там зустрічатися з президентом України, будуть, вочевидь, обговорювати питання енергетики. Я так розумію, що Фіцо, так само як і Орбан, не задоволений ударами по трубогону «Дружба». І, знаєте, такий певний є парадокс, коли Дональд Трамп говорить, і, можливо, і слушно говорить європейцям, так перестаньте закуповувати російські енергоносії, але паралельно з цим Трамп теж незадоволений, коли Україна завдає ударів по «Дружбі». А що від цієї зустрічі в Ужгороді можна очікувати між Фіцо і Зеленським?
Ну, Трамп до певної міри е, е, правий, розумієте, Америка нікуди, ну, сама видобуває нафту, і він хоче, це одна з його умов, так би мовити, він хоче, щоб це все купували європейці, це найбільш багатий ринок в світі, так би мовити. А, і проблема, ну, розумієте, напряму нафту купують Словаччина і Угорщина в Європі, так? Але ж нафта це все ж, ну, нафту ж не заправиш в машину, так би мовити, нічого з нею не зробиш. Е, може купатися тільки в ній, там, не знаю, для якихось цілей. Але купують нафтопродукти вироблені, так? І Індія заробляє величезні просто гроші саме на цьому. І вона куди, куди вона продає ці, е, ці продукти? Вона продає Європу, звичайно. Ну, тому що це, трошки повторюсь, це найба-, один з найбагатших ринків світу. І, звичайно, тому тут ліцемірство європейців, воно так, воно як було, так і залишається.